І ручки не стали.
Триває етер на громадському інтер- інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку співзасновниця форуму військових письменників, керівниця Львівської бібліотеки для юнацтва, волонтерка Тетяна Пилипець. Вітаємо в етері. Привіт, привіт.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І про одного з таких героїв ми будемо сьогодні говорити, ми будемо його згадувати, так, тому що для мене, наприклад, ну, було шоком те, що людина, яка постійно світила, підтримувала, я пам'ятаю дуже от той свій кримський період, коли він постійно а, писав якісь просто пару слів, які підтримували, надихали, так, і хотілося далі творити. Тобто людина несла дуже багато світла в цей темний, на жаль, в темні зараз часи, так, і ми будемо згадувати Юрія Кархута. Таню, ти його знала особисто, так, ти отой час, період його хвороби теж, я так розумію, що була або поруч, або просто бачила весь той період. От за що ми пам'ятаємо Юрія, от який внесок він залишив в українську культуру, в українське слово?
Юра з'явився в нашій літературній сім'ї з легкої руки світлої пам'яті Люби Хомчак. Я думаю, що найближчими днями вони вже на м'якенькій хмаринці будуть дивитися на нас разом і підтримувати нас і берегти. І дуже багато е, середовища не розуміли, що робить тут заслужений енергетик, людина, яка працює і турбується про безпеку української енергетичної системи, саме в літературному, так, колі. Але Люба ніколи не робила якихось хибних виборів, хто має війти в цю літературну сім'ю. І насправді дуже швидко ми зрозуміли, що Юра має місію свою, яку він скромно несе. От ти правильно сказала, підсвічувати, підсвічувати людей, підсвічувати події і знаходити можливість відрефлексувати речі, які, можливо, сам автор чи людина, яка не може, можливо, сама відчути, що вона важлива зараз в цьому місці. І ми, відповідно, Юру сприймали, ну, як помічника, як людину, яка постійно е, намагається зробити якомога багато фотофіксацій і неначе постійно думає про те, що чогось не встигне зробити з нами. Його тому було дуже повно, його було дуже багато, він був дуже відкритий до всіх нас. Але значно пізніше, коли вже не стало самої Любочки Хомчак, я зрозуміла, що Юра є нашим цементом середовища хомчаківців, середовища книжкових толок. І саме таким цементом мусить бути людина, яка, можливо, має менші творчі амбіції, це я навіть по собі розумію, але має дуже багато любові до тих, хто навколо нього. Бо насправді кожен автор, він трохи мусить бути егоїстом, це є нормально, тому що, властиво, Егоїст, автор – це людина, яка буде прицільно працювати зі своїми текстами, максимально їх так презентувати, шукаючи свого читача. В Юри не було властиво цього егоїзму, і, відповідно, вистачало творчої цієї енергії на всіх нас. Зараз, коли Юра був ще в четвер і розмовляв зі мною, ми прийшли до спільного знаменника, коли презентувати книгу «На бистрині буття». Це книга про книжковий рух, зорганізований, так би мовити, знизу, ініційований малими громадами різних міст і містечок України. І ця книга мала бути презентована двадцять другого березня в Миколаєві на Толоці, а властиво у Львові ми її хотіли презентувати шістнадцятого березня, щоб вже у Львові розпочати цю дорогу і вже їхати з нею в Миколаїв на книжкову толоку в рідне місто Люби Хомчак, де і народилась ідея книжкових толок. І Юра домовився зі мною швидко по програмі, а потім просто три години ми розмовляли про нього, про нас. Я дуже багато плакала. І він питався мене, чи я плачу над його хворобою. Я кажу, ні, я плачу над тим, що я маю щастя з тобою зараз говорити, і маю щастя там спілкування останніх десять років, спілкування, яке виключно надихає. А потім я зрозуміла, що мені треба буде більше говорити про те, що Юра, як е, людина, яка працювала по забезпеченню енергетичної безпеки країни, зробив ще одну дуже важливу місію. З його е, побратимів по енергетичній безпеці багато хто пішов на фронт і не повернувся вже в сущій реальності. І Юра власним коштом зробив в пам'яті цих людей такі книги, які залишаться їхнім родинам, які залишаться нам, тому що ці люди були зовсім не оприявлені, вони були не такими видимими, адже вони просто захищали енергетичну безпеку, а потім поклали своє життя на алтар батьківщини, і, властиво, Юра дуже хотів, щоб про них теж не забували. А вже про бистрину буття говорити, це його вітання нам як друга, вітання нам як компаньйона, колеги, тому що це є фотоальбом мандрів літературних. Він мав найбільший фотоматеріал по наших мандрівках, і буквально нам залишилося допрацювати тридцять-сорок фотографій, і ця книга буде запрезентована у Львові, а далі, я думаю, в Миколаєві. Я не знаю, яким буде її тираж, але фактично зараз ми маємо те, що заплановано було, це майже двісті примірників для учасників руху і близько п'ятдесяти примірників Юра передбачив, щоб можна було продати на потреби зе ес у, зокрема на потреби військових авторів, які на фронті. І мені дуже важливо ще сказати, що крайній форум військових письменників, він був дуже емотивний і медіативний, але нам дуже не вистачало в команді середовища волонтерів, щоб військові, які приїхали на форум, мали можливість в цих літературних десантах, на презентаціях контактувати з тими, хто є їхнім абсолютним тилом. І Юра підхопився, зробив можливість три дні бути з форумом, і він їздив по Львівщині, він супроводжував авторів, він був настільки комфортною людиною в спілкуванні, і от в форумі двадцять третього року я особливо це оцінила, відчула, тому що для мене комфорт мистецький, творчий учасників форуму військових письменників, він передусім. Я можу пожертвувати навіть кількістю презентацій, аби ці люди могли хоч трохи пробути в певній творчій лабораторії між людьми, яких і розуміють, з якими можна проговорити свої творчі радощі і печалі, і, звісно, говорити про війну, але в контексті того, як людина рефлексує на неї як автор. Юра був просто в цих питаннях незамінний. І коли я скажу, що в мене тисячі друзів, яких я можу назвати друзями, то втрата Юри буде мені дуже відчутна, тому що е, з ним можна було працювати без озирання на оцю, знаєте, творчий момент, коли ти боїшся зачепити людину, якось не так прохарактеризувавши її творчі імпульси. Юра був настільки відкритий до будь-яких розмов. Ну і важливо сказати про те, що на початку Великої війни ми були дуже потужно в волонтерстві, тому що всі хлопці, які йшли енергетики, які підкріплення брали і йшли на фронт, Юра їх екіпірував, і в певний період я працювала з ним в пошуку хороших бронежилетів і шоломів, і Юра це робив безконечно, поки всі, кого він відпускав зі своєї безпосередньої роботи. І ми дуже вдячні його, до речі, колективу, тому що вони до останнього підтримували. Юра не відчував, що це е, якась там фінальна його дорожка. Він е, цю доріжку життєво йшов до самого кінця, усміхаючись, кріпнучи силами, е, і надихав всіх нас. І це неймовірний досвід. Я не знаю, навіть деколи такою от спостереженням, співдружбою з такою людиною теж набираєшся сили. Бо поки ти живий, ти маєш жити.
Прокоментувати так, що це були за фотографії, там можна було побачити дійсно на них на багатьох кадрах Юрія Кархута, і разом з тим таку і поетичну, і мистецьку родину, так, це ті фотографії, які були надані нам донькою пана Юрія. І буде наступне питання, як вболівав за Україну Юрій, і чи не може бути такого, що ті події всі, які відбувалися довкола, якось і вплинули на його здоров'я, на самопочуття? От як ти відчуваєш? Може бути це причиною?
Хоч ми багато розмовляли про медичні особливості його лікування, адже він боровся, він проходив хіміотерапію, він постійно був в терапії, різні ще такі підтримуючі, але ми не заглиблювалися в його стан. Він вважав, що поки він може працювати, встати, прийти на лікування, зайти до нас, зайти до видавців, зайти до друкарню. Він функціонує, він корисний і він має це робити. Однозначно просто має це робити. Щодо його е, ментального цього здоров'я, про яке всі зараз говорять, так от такої кріпості духу мало в кого я зустрічала. І якщо його, і звісно, що ти не можеш бути заангажований в ці події, жити цими всіма болями, і, не, і, і це минатиме безслідно. Але він постійно йшов в наступ, в поступ, ніколи не давав кроків назад собі. Він був...
Так, так, у нас щось сталося з інтернетом, так, зі зв'язком. На жаль, так, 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 з'явився зв'язок.
Вибачте,
Угу. Тетяно, повертайтеся до нас в етер.
я вже шукаю, може. Я тут? Все? Я тут в приймах трошки.
Можна продовжувати. Бачимо і чуємо.
Так. Властиво, е, ніколи не було видно. Я з ним спілкувалася телефоном через день, і раз в тиждень він заходив, ми бачились. Я ні разу не бачила якогось розпачу чи зневіри. Це правда. Е, але коли ти так співживеш, як Юра, з ситуацією, я думаю, що це неминуче відбивається на твоєму здоров'ї, на твоїх е, якихось внутрішніх ресурсах. Якщо там, напевно, дивитися глобально, то я не сумніваюся, що загострення було також і від емоційного стану. Єдине, що можу стверджувати, що це точно людина не покладала рук, не опустила в жодному моменті. І коли ми бачились в крайній раз, він розумів, що він виглядає трохи гірше, ніж зазвичай, але він так заспокоював мене і всіх дівчат, з якими він пив каву, з'їв шматочок сирника навіть. Він настільки робив навколо себе ауру впевненості, що ми повірили, що хвороба відступить. Ось таким сильним був його поштовх до того, щоб працювати і йти далі. Ну і ще Юра за кожної нагоди дарував всім подругам своїм квіти. Я не можу сказати, хто з чоловіків мені подарував більше квіти, чи мій коханий, чи Юра. Але от ці квіти, він робив це якось так особливо, що ти потім ще кілька тижнів на цьому дружньому запалі готова була братися і за цю справу, і за цю, і з'ясовувати, йти. Була в нього така, такий, ну, насправді такий в нього талант, е, якось так свідчувати без, без якогось апломбу, я б сказала. І оце найбільше, от Люба з'являється на багатьох фотографіях, Люба Хомчак світлої пам'яті. Це найбільше, що Юра от ніс з, з ідеї Люби Хомчак, от вони разом зараз на світлині. І ось цією тихою щоденною роботою і бути ангелом для того, хто біля тебе поруч, незалежно, дитина, дорослий, старша за тебе людина, відома, менш відома, людина, яка має, людина, яка просто пригорнулась до цієї компанії в той чи інший момент. Юра, напевно, найбільше з нас усіх зміг ту науку від пані Люби перейняти і в практику втілити.
Зрозуміло, що буде видана книжка, так, і буде презентована в різних місцях. Але талант Юрія, він такий багатогранний, так, він займався і фотографією, і писав навіть пісні, так. От які ще будуть моменти, якими ви будете вшановувати? Можливо, вже є якісь ідеї, якісь задумки?
Я думаю, що найперше ми маємо допрацювати книгу. Юра дуже чітко пояснив, що хто має зробити. І ми її запрезентуємо, як і планували. Я думаю, що в часі на нас не, не, не буде проблеми, тому що книга в роботі. Що, щодо того, що його тексти деякі стали піснями, мені видається, в нього дуже багато друзів серед львівських музикантів, зокрема музиканти гурту «Ватра» і Володимир Питель, соліст багаторічний «Ватри». Вони просто таки, в них була така дуже якась така надихнена дружба. Я не сумніваюся, що зроблять якусь інтернет-підбірку саме е, музичних творів на його е, тексти. Але м- мені дуже важливо, що окрім книги про цей рух книжковий, мандрівний, е, він навіть з мене витягнув поезію. Я казала: Юра, тільки заради твоєї ідеї віддаю свій вірш, тому що соромно свої вірші показувати там, де поряд з тобою в цьому, в цьому фотоальбомі там справді метри української літератури. Але от Юра знову ж таки вмів натиснути на ці ем, душевні І він говорить, тут книга не про те, щоб мірятись літературним талантом, книга про те, щоб показати сокровенне, бо воно збережеться в тій когорті людей, які були з тобою в моменті, коли ти жила ось тими емоціями, що навіть народжували вірші. Для людини, яка не, для мене написати поезію чи то вірш, напевно, поезію я не пишу, це такий виклик, це виключно як, як прожити якусь складну хворобу. І я вирішила, що для Юриного проєкту, для цієї ідеї я один вірш віддам, але головним було мої рефлексії, власне, про мандрівки з Юрою. Я дуже рада, що він тоді мене змусив сісти і їх описати. Тому що зараз я вже по-іншому відчуваю, коли я читаю цей маленький прозовий уривочок, я думаю, як добре, що він мене змусив сісти написати про цей дім Україна. Тому книга «На бистрині буття» буде, ми будемо її презентувати. Я не знаю по накладу, чи ми зможемо її активно десь продавати, тому що все-таки вона була як благодійна задумана для зе ес у, для команди нашої. Але ми її точно будемо показувати вкупі з каталогом про книжкову толоку пам'яті Люби Хомчак. Це буде логічно, так працює пам'ять. А що нас ще здивує, я дуже сподіваюся, що його, його неймовірні діти, зокрема донечка Сонечко, яку він називав Віка, вона зможе, вона буде вести сторінку, вона зможе потихеньку виставляти і фото, з якими ми працювали над цією книгою, і спогади про батька, і ми про, більше про нього дізнаємося, але мене зараз дуже цікавить, власне, його ця частина життя, яку він присвятив увіковічній пам'яті героїв, які були його колегами, які загинули на фронті, і він говорив, про них, крім мене, ніхто не скаже, і вони будуть пам'яттю тільки в своїй родині, в сім'ї. А має пам'ятати хоч якесь коло. Бо, на жаль, кожного героя ми вже не можемо спам'ятувати усі. Але кожен герой має мати своє коло, де за нього моляться, пам'ятають, і тоді ця пам'ять триватиме. По-іншому ні. Якщо в пам'яті будуть тільки рідні і найближчі, тоді це не вдячність українська. І Юра над цим працював, і я дуже сподіваюся, що ми зможемо ці невеличкі брошури пам'яті героїв з його роботи теж ширити, особливо в соціально таких важливих місцях, де волонтери, де люди, які живуть цією війною щодня. Тому я думаю, Юра і зараз буде нас ще дивувати, надихати, і ті, хто буде за нього тримати цю пам'ять, будуть ще багато за нього триматися, як за друга.
А, Таню, ми раз уже зачепили цю тему дійсно героїв, так, я думаю, варто трошки детальніше про це поговорити, взагалі подумати і взагалі тримати цю ідею, так, тому що в нас багато авторів, поетів, творчих людей, які зараз воюють, так, які зараз на фронті.
Треба згадати Макса Кривцова, який теж він мав якісь певні свої переживання, можливо, якісь такі дуже глибокі, можливо, образи на те, що в той час, коли він був живий, його знали менше, його цінували, запрошували менше. Тобто це, це величезна трагедія. І, можливо, вже є якісь ідеї, як зараз нам вишукувати, знати своїх сучасників, своїх талановитих, талановиту цю сучасну молодь, яка працює, творить вже зараз, для того, щоб про неї знало як мінімум вся країна. Можливо, ви в бібліотеці робите щось подібне таке. Можливо, вже в Україні існують якісь такі проєкти, і до яких долучаються і бібліотеки, і люди, які, в принципі, здатні нести, нести цю ідею далі.
Незважаючи на нашу таку трошки меморіальну тему розмови, я хочу трошки додати оптимізму. З Максимом ми спілкувалися небагато. Я дуже мріяла, щоб в травні цього року він потрапив до нас на форум військових письменників. Але якщо ми зараз відштовхнемося від історії Максима, його популярність і поетична слава багато чому була спровокована тим, що його вбили росіянці. Але його поезія така, що вона за умов інших, вона не може бути широко прийнятною. Це елітна поезія, це інтелектуальна поезія. Українці – високоінтелектуальна нація, але в поезії все-таки, як і в читанні прозовому, люди шукають простіших аналогій, простіших метафор, не такого, можливо, поетичного, широкого письма. Тому моя тут думка про Максима, можливо, вона контроверсійна. Він мав право жити до глибоких сивих, до, до глибокого сивого волосся, бути десь недовизнаним і десь там вже в глибокому віці вже пожинати плоди своєї поетичної творчості, але росіяни цього не дали. І, можливо, він би був щасливий в цьому недопізнаності, тому що його поезія ховається від нас. Збагнути її мені, наприклад, легше, слухаючи, коли її читає там Оленка Павлова, чи коли зараз Вів'єн Морт, яку він просто, це була улюблениця його мистецька, він мав татуювання символічне з Даніелою, і вона зробила неймовірну пісню на його текст. Тоді вона заходить. Але коли я сідаю, читаю його вірші з бійниці, я розумію, що не кожен текст я можу осягнути, а я добре тренована в українській поезії. Тому з авторами дуже прицільна історія. От хто був не дочутий, а роками до нас стукався, це Володя Вакуленко.
Це Володя Вакуленко. От він був недочутий, непочутий, бо він роками прагнув цього. І я дякую, що в свій час його дитячі твори високо і широко просто вистрілили, дякуючи Старому Леву, видавництву львівському. І от зараз його мама, неймовірна пані Олена, робить все для того, щоб про нього почули більше. І як би травматично не було вбивство росіянами нашого Володі, ми зробили, до прикладу, в нашій бібліотеці літературний театр молодіжний, вони вже зроблять другу його постановку, то була по щоденнику окупації, зараз вже виключно по його творах. Дітям дуже складно, це дорослі діти, але дуже складно це проживати, і тим більше на прем'єрі була мати з сином Віталіком, Володиним сином. І якщо кожного автора торкнутися, в кожного було щось недооцінене, але це дуже індивідуальні історії. Мені видається, що деколи автор настільки оприлюднений, що неможливо осягнути, чому ж ми його не чули. А інколи автор так творить, що і не можна розраховувати, що його творчість буде там загально популярною, тому що різний формат письма. Тому я тут заглиблюся в якісь вже літературні процеси, але свідома того, що не питання, що смерть підсвічує ім'я, питання в тому, що цієї смерті, цієї втрати не мало бути. А тоді хай би складалося вже як було би. Визнання, невизнання, можливо, жодної збірки не було б визнане. Але за Максима Кривцова скажу, що Юлія Мусаковська, вона ще до півроку до того, як ми втратили, коли росіяни нас забрали Максима, вже домовилася за його переклад в одній з нордичних країн. Просто не, мені здається, що Швеція, але можу помилятися. І тоді ніхто не думав, що так станеться, але вже світ ним цікавився, тому що його поезія, зі мною сперечались дівчата, які робили ввечері його пам'яті на його тридцятитриріччя, прекрасні поетки Ія Ківа, Юля Мусаковська, Катя Михайліцина, Олена Павлова, вони були його голосом неймовірним. Але я з ними сперечалася, тому що я говорила, мене не дивує, що збірка вийшла Максимова в нашому форматі, але вже перед тим шведи е, працювали з тими текстами. Бо мені видається, що оце його письмо дуже зрозуміло інтелектуалам Європи. От така, вони сперечалися, казали, ні, це писано перш за все для українців. І я говорила, так, для дуже високоінтелектуальних українців, які вже є начитані попередньо поезією. Це якщо зупинитися на творчості Максима. Але якщо дуже захотіти, то його тексти можна доносити, як я вже говорила, використовуючи такі більш популярні засоби. Але стосовно втрат, у нас є така меморіальна шафка. Ми вирішили, що ми своїх авторів, які працювали з форумом або загалом з нашою бібліотекою в такому дружньому полі, ми вирішили, що просто портрети, пам'ятні місця, треба, щоб працювала їхня література. І ми, відповідно, винесли їхні книги окремим таким на вході в залу презентації, так, щоб неначе ці автори завжди з нами залишалися.
І ми довго ж чекали, що Максим Петренко повернеться, але, на жаль, за півтора року все-таки дізналися і провели його в останню його дорогу. Зараз ми сподіваємося на вістку від Бориса Гуменюка. І ці полички густіють, і я кожного разу, коли на хвилині пам'яті, думаю, що я не встигаю за хвилину згадати всіх імен. Як би я в серці їх не носила, мені стає лячно, з іншої сторони стає ще лютіше. Але ми меморіалізуємо скоріше не пам'ять, щоб вона була такою в, в граніті, а ми намагаємося максимально читачу, волонтеру, у нас великий волонтерський центр, просто відвідувачу, який прийшов за інтернетом в тепле, затишне місце, показувати ці книги на вході, щоб це було частиною нашого життя і частиною нашої майбутньої перемоги. І зараз там і Біжан Шаропов, який дуже побіжно був у нас в збірці, але ми запам'ятали його настільки яскравим. І на початку Великої війни він повернувся вже як ветеран на фронт і буквально зник в перші тижні, і теж знайшли його не так швидко. І ці полички чекаємо, переміщаємося, пам'ятаємо. І Вікторія Мєліна, з якою ми в Краматорську мали плани саме на ці дні, коли вона потрапила в приціл російських ракет. І це неможливо проживати, але є в цьому якась велика філософія, що коли по людях лишається щось більше, ніж тільки пам'ять нематеріальна, духовна, а книги, картини, спогади, думки ближніх людей про цю людину, тоді пам'ять про цю людину буде практичною. Я завжди про практичність, навіть якщо це стосується такої великої, страшної речі, як смерть. Ми повинні з того робити неймовірні висновки, щоденні висновки.
А, Таню, так, Таню, дуже дякую за цю розмову, за те, що згадали, за те, що такі важливі дійсно теми підняли, тому що хочеться, щоб та еліта, так, та інтелігенція, про яку ти сказала, яка розуміє поезію кожного, яка здатна її зрозуміти, щоб вона помічала, щоб вона не залишала самотніми тих людей, які ще живі, які ще творять, які наповнюють цей український простір слова, пісні, музики, культури, мистецтва. І ми будемо завершувати наш етер піснею на слова Юрія Кархута «Сильна Вкраїна моя». Я думаю, що це буде такий достойний фінал такої нашої, можливо, першої про нього програми, так, тому що якщо вийде книга, буде дуже цікаво її презентувати і цим теж продовжити і продовжити ту пам'ять, про яку ти говориш. Дякую тобі за те, що вийшла до нас на розмову. Ми постаралися і пригадати, і, і трошки розказати, і познайомити наших волинських глядачів, і не тільки, з цією прекрасною, світлою, талановитою людиною, з Юрієм Кархутом. Дякую тобі дуже.
Дякую тобі, Юле, що згадала про нас і ти живеш з нами серденько в нашій сім'ї.
<laughs> Дякую.